Доброго дня, шановні колеги. Хочу запропонувати вашій увазі від імені нижче вказаних авторів доповідь на тему «Композит природний цеоліт, поліанілін, сульфатна кислота як адсорбент хром шість із водних розчинів». Ми детально прослухали про електропровідні полімери, про їхні властивості, було сказано і про поліанілін. На цьому слайді наведені форми стани, основні форми стану поліаніліну, як окисленого, так і відновленого. Ми бачимо, що ось тут є різні форми, які широко використовуються для різних цілей. І, як сказав Олександр Аркадійович, доповів, власне, про сенсорні властивості. Я в своїй доповіді буду звертати увагу, власне, на ще одну властивість електропровідних полімерів, зокрема поліаніліну, як адсорбційні властивості стосовно хрому шість. За міжнародною класифікацією хром шість віднесений до першої групи як канцерогенний для людини, а металевий хром до третьої групи не канцерогенний для людини, тобто речовин. Знаємо, що шестивалентний хром є сильний окислювач. У своїй аніонній формі добре розчиняється в воді, є дуже рухливим в ґрунтах та водному середовищі. Він легко проникає в епідерміс рослин і тварин. Однак, за наявності біологічних об'єктів, а також певних природних мінералів, зокрема нікель-вмісних, він може активно відновлюватися із стану хром три до, до стану хром шість. Найбільш вірогідними різновидними хро-, різновидами хрому, хрому є приведені ось тут оксіаніони. Так? Відносний розподіл цих оксіаніонів залежить від P H розчину, від концентрації хром шість та окисно-відновного потенціалу. Якщо подивитися, то в різних, за різних значень P H хром шість може перебувати у різ-, у виді як біхромату, так і хроматів. Значить, однак, жоден з цих оксіаніонів не утворює нерозчинні осади, так, а це унеможливлює застосування методу прямого осадження цих іонів. Проблема видалення очистки вод і видалення із них будь-яких вод, зокрема сполук хрому, є дуже важливою. Я коли почав займатися цією проблемою, я думаю, яка тут проблема? Та її немає. От, очевидна проблема, надзвичайно велика. Ми не бачимо, скільки хрому використовується, зокрема і в Україні, а в світі це сотні тисяч тонн. Ми всі знаємо, для, для яких цілей він використовується. Стосовно хром шість, тривалентний хром є менш розчинним рух, і рухливим стосовно хром шість і може осідати у виді гідроксиду.
Поліанілін, повернуся зараз до нього. Значить, для поліаніліну властива різна ступінь окиснення. Її можна змінювати від повністю відновленого лейкоемеральдинового стану до наполовину окисненого емеральдинового стану і окисненого стану, або це буде нігранілін, або повністю окиснений пернігранілін, як було показано на, на першому слайді, в якому вказана структура. Завдяки наявності в своїй структурі аміно- і іміногруп поліанілін може, використовується як адсорбент, і, зокрема, оксіаніонів хрому. Найважні, найважніших із цих оксіаніонів, ой, верніше, з форм станів поліаніліну є емеральдин. Так, він є найбільш стійкий і поширеною формою поліаніліну завдяки простій, простій, простому методу синтезу, високої термічній стійкості, екологічності, тобто стійкості в різних умовах, простоті синтезу і хімії допування та дедопування. Але про поліанілін слід сказати, що, що це є практично порошок, і важливою його властивістю є погана розчинність. Розчинність поліаніліну, ну, якщо це буде емеральдинова основа, це до семи відсотків в органічних розчинниках масових, а якщо це буде сіль емеральдинова, вона не розчинна в органічних розчинниках, вона розчинна в концентрованій сірчаній кислоті. І ця розчинність є теж досить низькою. Ну, яким чином поступають для підвищення розчинності? Це е, зазвичай синтез олігомерів, синтез олігомерів поліаніліну. В зв'язку з тим, що поліанілін є порошкоподібний, його, його наносять на різні підкладки. Підкладки можуть мати різну природу. Ми попробували поліанілін нанести підкладку із, так, з природного цеоліту. Так? І використовували ми цеоліт з Сокирнянського родовища Закарпатської області з розміром частинок до двадцяти нанометрів. Робіт, хочу сказати, по е, дослідженню адсорбційної здатності поліаніліну стосовно хром шість в Україні практично немає. В світі є дуже багато робіт. Поліанілін недаремно називають батьком електропровідних полімерів. Оце батько не тому, що він є був перший в цьому в ряді електропровідних полімерів, а очевидно тому, що він дуже, тобто кількість публікацій, стосовно, яка стосується полімерів, є надзвичайно великою. Метою нашої роботи було дослідити сорбційні властивості композиту цеоліт-поліанілін, допований сульфатною кислотою стосовно хром шість, і порівняти ці властивості із властивостями синтезовано за таких же самих умов поліаніліну. Синтезували дуже простим шляхом, шляхом окиснювальної поліконденсації аніліну в середовищі нуль цілих п'ять десятих молярної сульфатної кислоти. Подібно синтезували і цеоліт поліанілін. Тут, як бачимо, додавали до реакційної суміші на стадії до введення окисника, додавання цеоліту із ультразвукуванням, перемішуванням, так, і прикапуванням амоній пероксиду сульфату як окисника. На цьому рисуночку є приведений загальний вигляд цеоліту, а отут є композиту подібну, подібного кольору, подібної, скажімо, ось такої, такого виду синтезований і поліан, чистий поліанілін. Адсорбцію проводили на модельних водних розчинах при вказаних вище концентраціях. Я не буду деякі речі деталізувати, економлячи наш час. Значить, проводили ми її в статичному режимі. Маса адсорбенту становила нуль цілих одна десята грам, об'єм адсорбент, адсорбату десять мілілітрів. Розчини перед дослідженням спеціально не підкислювали. Я там сказав, що він був допований в процесі синтезу сульфатною кислотою. Кількість адсорбованого хром шість визначали за спектрами поглинання, користуючись градуювальною кривою. Як приклад, приведений спектр поглинання. І, власне, колись виникло питання, на що ви записуєте його до шестисот нанометрів. Дуже просто. Ми цим самим контролюємо прозорість, прозорість розчину на наявність, верніше так, контролюємо розчин на наявність в нього зависей е, е, цього композиту. Градуювальний графік приведений на рисуночку Б, так, і, і формули, за якими проводили обчислення, зокрема відсотка поглинання і рівноважної адсорбції, приведені на цьому слайді. Перед тим ми охарактеризували ці зразки рентгенофазовим аналізом, де показано, що поліанілін знаходиться він в виді солі, так, оце є підтвердженням наявність піка в межах двадцяти п'яти градусів. І ось тут і спектр, який теж показує, що в складі поліаніліну, верніше можемо сказати так, що частинки цеоліту покриті шаром поліаніліну. Шаром поліаніліну. Термічний аналіз підтверджує приблизний вміст поліаніліну, це поряд, це порядку п'ятдесят відсотків. Співвідношення компонентів поліанілін-цеоліт становило один до одного.
На цьому рису слайді є приведені кінетичні криві видалення е, у відсотках хром шість досліджуваними адсорбентами за різних початкових концентрацій хром шість. Як бачимо, процес триває дуже швидко. Так, це на, е, якщо мова йде про поліанілін, то це відбувається впродовж декількох, оце чорним відображено, декількох хвилин, а і подалі вже практично ми виходимо на насичення порядку під дев'яносто вісім-дев'яносто дев'ять відсотків. І зі збільшенням концентрації характер кривих кінетичних дещо змінюється, і фактично ми можемо адсорбцію чи видалення розділити на дві стадії. Це швидке видалення і видалення, яке сповільнюється. Очевидно, може бути це сповільнення завдяки зменшенню концентрації, завдяки зменшенню місць адсорбції на поверхні адсорбента і або проникненням хром шість в структуру тої плівки, яка була нанесена на поверхню частинок цеоліту. Стосовно адсорбції, то кінетичні криві є подібними. Єдине, що ми бачимо, що зі збільшенням вмісту концентрації, чи початкової концентрації хрому, збільшується адсорбційна ємність. Тобто ми бачимо збільшення від порядку десяти міліграм на грам до майже п'ятдесяти міліграм на грам при концентрації п'ятсот мілілітрів, міліграм на літр. Так, ще одна річ, щоб запобігти питанню, то я зразу скажу, що розрахунок адсорбції ми проводили на масу адсорбента, на брутто-масу з урахуванням вмісту цеоліту. Так? І якщо з цього провести деякі уточнення, то ми можемо бачити, що фактично, фактично адсорбція буде в два рази вищою, повинна була би бути. Так? Тому що основним адсорбентом є е, поліанілін. Цеоліт при цьому адсорбує незначну кількість, тут не приведені криві, але це порядку два-три міліграми за даних умов, два-три міліграми на літр хрому. Розраховували ми звідси параметри адсорбції, так, і бачимо, що величина адсорбції хром шість міліграм на грам, ось це, якщо подивитися, ті криві, значення тих кривих кінетично є табульовані і наведені в даній таблиці, то ми бачимо, що зі збільшенням концентрації зростає і адсорбція кілька, так скажімо так, адсорбційна ємність даного, даного композиту і поліаніліну, зокрема. На рисуночку на цьому слайді приведені ізотерми адсорбції зразками поліаніліну і композитом цеоліт-поліанілін. Перша це є за лінеаризованою ізотермою адсорбції Ленгмюра, а друга ізотерма побудована за лінеаризованою ізотермою Фройндліха. Ну, відповідно, є різні пояснення, що що означає, я на цьому зверта... на цьому не буду зупинятися, це і так є більші, є і так зрозуміло. Щодо параметрів адсорбції, так, згідно тих моделей, то ми бачимо, що гранична адсорбція, от в першому випадку, це міліграм на грам, є якоюсь дуже дивною. Вона є дуже великою стосовно із отриманою експериментально. Ну, хто займається адсорбцією, напевне, знає, що е, е, ізотерма адсорбції Ленгмюра, її зна-, отримання за ним зна-, за нею значення є оціночною величиною. Аналізуючи роботи, присвячені адсорбції хром шість, я зауважив, що значення е, адсорбційної ємності, отриманої за ізотермією Ленгмюра, може в декілька разів перевищувати значення, отримані експериментально. Цінність ізотерми Ленгмюра полягає в тому, що не проводячи дослідження, так би мовити, в широкому концентра-, широких концентраційних межах адсорбату, ми можемо за декількома, за декількома початковими концентраціями визначити адсорбційну ємність адсорб-, адсорбента, але, як бачимо, вона є, ну, дуже сильно відрізняється. На цьому рисуночку є приведені ще спектри до адсорбції поліаніліну і після адсорбції, верніше, зразка поліаніліну, а це після адсорбції зразком цеоліту. Тобто, що це є? Як ми бачимо, відмінність, ну, хто з, е, займається е, дослідженням електропровідних полімерів, може побачити цю відмінність, яка, власне, зумовлена впливом процесу адсорбції хром шість на стан поліаніліну. Бо відомо, що адсорбція відбувається завдяки електростатичній взаємодії, при цьому е, хром шість здатний окиснювати емеральдин до перніграніліну, так, сам відновлюючись до хром три. Нами було проведено рентгенофлуоресцентний аналіз зразків після, ну це тут приведено, як виглядають оці рентгенофлуоресцентограми, так би мовити, це для поліаніліну, а це для цеоліту поліаніліну. І в даному випадку приведення значення, отримані за... Я хочу сказати, що тут це тільки якісна оцінка, є чи немає, тому що треба для того, щоб чітко визначити, треба спеціально проводити градуювання. Ну, це є, так, так би мовити, робота, яку ми на якийсь час відставили на майбутнє. І ми бачимо, що після адсорбції значно зменшується, як ми бачимо, для малої концентрації, там практично залишаються слідові кількості. В той же час ми бачимо, що в зразках після адсорбції значно зростає, чи взагалі концентрація, вміст хрому, скажу так, вміст хрому зростає суттєво, так, і це є ознакою того, що в зразках залишається, в зразках адсорбента залишається хром. На цьому рисуночку є представлені сем зображення зразків верхній ряд до адсорбції, а нижній ряд після адсорбції. Ми, як ми бачимо тут, ну, тут, знаєте, щоб так однозначно сказати, що є, що щось там є чи чогось там нема, тобто змін, я скажу, що ці зміни є. Зміни полягають в тому, що зразки виглядають більш після адсорбції більш розрихленими. Так, більш розрихленими, що зумовлено, очевидно, впливом сам процесу адсорбції. Значить, було проведено E D X-аналіз цих зразків, і ось є показано, що в складі зразка після адсорбції також наявний хром. Так, наявний хром. І ось я вашій увазі хочу представити висновки. Ну, я на них зупинятися не буду, тобто можу сказати в загальному, що цей композит і може бути корисним для адсорбції хром шість із вод, із вод, очевидно, що різної природи. В даному випадку ми це підтвердили на модельній системі. Ще слід сказати те, що тут не вказано, власне, про те, що я говорив, що адсорбційна ємність для зразка цеоліт поліанілін, вона перевищує адсорбційну ємність чисто поліаніліну, що зумовлено чим? Тим, що ми наносили поліанілін на матрицю, так, на матрицю носій, роль якої виконував цеоліт, і тим самим можна далі збільшувати вміст цеоліту, зменшувати кількість поліаніліну, досягаючи вищого значення величин адсорбції, що нами є підтверджено в інших роботах, які ми, які ми робимо. Дякую за увагу.
Дякуємо. Дякуємо, пане Михайло. А у нас хвилинка на питання буквально. Будь ласка, хто хоче.
Я, я старався бути коротким.
<laughs> Ми помітили. Дякую.
А, так, Наталія, питання. Але вимкніть мікрофон, будь ласка.
Ну, мене одну хвилиночку.
Так.
Скажіть, будь ласка, при якому P H було проведено вилучення хрому? Це перше запитання. І до питання селективності вилучення хрому, коли буде присутні інші іони металу, чи буде спостерігатися така висока сорбційна ємність? Дякую.
Дякую за питання. Я ска-, я оговорився зразу, що ми спеціально не підкислювали розчини. Ми використовували те внутрішнє P H поліаніліну, яке зумовлювало, зумовлювало, зумовлював допант H два С О чотири. Ми спеціально не підкислювали. В цьому і є, я вважаю, наша перевага, бо ми використовуємо і, наприклад, мінера-, ці органічні кислоти, як цитратну та інші, і це дозволяє, так би мовити, використовувати цю воду зразу без спеціальної обробки, так, використовуючи можливість.
Скажіть, будь ласка, величину P H вилучення хрому, число.
Я ще раз кажу, ми використовували допований поліанілін, не підкислюючи.
Тобто P H сім.
Ні, P H не буде сім, P H буде до шести.
P H. Так, трохи підкислює. Добре.
п'ять і п'ять, шість, напевне, а може і п'ять.
Ось.
Це залежатиме від концентрації допанта в процесі синтезу.
Біля п'яти. Добре. А, дякуємо.
А щодо селективності?
Так.
Селективність, як показують досліди, є достатньо високою, тобто не наші, а чужі, як показує аналіз чужих праць, є достатньо високою. Хоча інші важкі іони важких металів будуть дещо зменшувати адсорбцію. Ну тут слід вважати, що там іони це ж будуть катіони, а в даному випадку ми маємо справу із аніоном, з оксіаніоном.
Добре. Так, добре, у нас обмежений час, на жаль. Подякуємо пану Михайлу. Сподіваюся, що ви скоро будете, будете використовувати цеоліти з кримських родовищ. Вони є, я знаю.
Дякую.
Ось.
Постараємося.
А, і наступне.